Ні військовій інтервенції в Криму. Мотоспільнота Прикарпаття долучилася до всеукраїнської акції мотоциклістів за єдність та мир в Україні. Вони виступають проти військової агресії на Кримському півострові. Попри те, що мотосезон відкриється щонайменше через місяць, дикі вже осідлали своїх залізних коней. З національним стягом вони курсували середмістям Івано-Франківська. Кажуть, держава потребує підтримки всіх людей, котрі прагнуть єдиної неподільної України.
Хочемо висловити підтримку українським військам, які тримають слово на вірність народу України.
І це дуже-дуже так до глибини душі пробирає оцей сам факт їхнього поводження в даний критичний момент. Це дуже мене будоражить мою душу.
Мужність українських військовиків, з якою вони захищають незалежність України, вимагає поваги. Байкери кажуть, вони не підтримують жодні політичні сили, лише вдячні Збройним силам України за те, що не зраджують військовій присязі.
Між байкерами була така домовленість, щоб ті, хто бере участь в масових заходах, виходили без клубної символіки, щоб не ставити під удар своїх близьких, своїх друзів, одноклубників і тому подібне. Але разом з тим ми наголошуємо на тому, що ми є українці, ми стоїмо на позиціях національних і якщо буде потрібно, ми будемо захищати свою землю.
Акції байкерів за мир і єдність в Україні також відбулися у Львові, Ужгороді, Києві, Хмельницькому, Харкові, Дніпропетровську та Одесі. Мар'яна Гринечко, Олександр Литвиненко. Новини на вежі.